Тобто у нас саме сопло, сам накінечник іде вже з нержавійки.
Тобто не повністю розпилювач з нержавійки, да.
Да, не весь розпилювач, да, а сам накінечник, який безпосередньо формує факел.
Ну і нержавійка сама стабільна до зносу, да?
Він іде з нержавійки.
Сама кераміка теж, да?
Кераміка, нержавійка, да, кераміка дуже хороший розпилювач в плані зносостойкості, тобто з керамікою навіть тяжче щось зробити, чим з нержавійкою.
Ага. Ну, залежить якось вилив від матеріалу розпилювача.
Ні, абсолютно ніяк не залежить. Вилив буде залежати від цвітокодіровки розпилювача. Да, тобто,
Тобто, який би матеріал не був,
ці стандартні прописані, вони їх дотримуються всі виробники.
да.
Тобто, навіть якщо ви дивитеся там наш каталог, всі інші виробники також підтримуються тих стандартів, що жовтий розпилювач при такій-то швидкості повинен пропускати за хвилину скільки-то рідини.
Так.
І в районі 700 гривень за штуку, і вони ще є із кутом розпилу 95 градусів.
А для чого розпил 90 градусів?
Коли менший розпил, у нас є можливість нижче опустити штангу.
Нижче опустити штангу.
Да.
Для чого це використовується?
Менше знесення.
Менше знесення.
Да.
Тобто
Капля швидше досягає своєї цілі.
Ага.